Лозівський терцентр облаштовує спортивну кімнату для своїх підопічних та працівників. Установа виграла обласний конкурс міні-проєктів «Разом у майбутнє» і тепер його реалізовує. Загальна вартість робіт – сто десять тисяч гривень. Половину коштів надає область, решту – місто та ініціативна група. За рахунок цього у терцентрі відремонтують кімнату і закуплять туди спортивне обладнання. Докладніше розповість Вікторія Кожедуб.
Спортзалу відкриють у відділенні денного перебування терцентру по вулиці Профінтерну. Зараз у кімнаті триває ремонт. На нього планують витратити п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І ще стільки ж на закупівлю матів та тренажерів.
Это беговая дорожка, это орбитрек, будет специальный тренажер многоплановый для тренировки разных групп мышц. Это будет шведская стенка и с турником, и с специальной лавкой для тренировки там, спины, пресса. Это будет специальный тренажер для э, тренировки пресса, э, спины, электромассажер.
Займатися спортом тут зможуть як підопічні терцентру, так і його працівники. Директор установи Сергій Гришин каже, спортивна зала буде відчиненою по буднях і у вільний від роботи час.
У нас много желающих уже сейчас говорят о том, что мы с удовольствием будем посещать спортзал.
Завершити ремонт у спортзалі планують через тиждень. Тоді встановлять обладнання. Хоч у терцентрі воно буде не першим. Раніше мер Лозової Сергій Зеленський подарував установі тенісний стіл.